Йоркширські пагорби в Голлівуді. Як Лос-Анджелес пережив буремний перевал Емеральд Феннелл. Якщо ви думали, що найдраматичніша річ у Лос-Анджелесі – це затори на 405-му шосе, то вечір середи змусив вас передумати. У самому серці Голлівуду відбулася прем'єра нової екранізації «Буремного перевалу». Режисерка Емеральд Феннелл, так-так, та сама, що подарувала нам «Солтберн» і танці голяка під Софі Елліс-Бекстор. О, що то було? Вирішила, що світу мало вікторіанської депресії, і додала до неї дещицю сексуального хаосу. Готичний десант на червоному хіднику замість звичних квіткових принтів та сонячних усмішок. Гості прем'єри виглядали так, ніби вони щойно повернулися з дуже дорогого похорону колишнього Rich Bitch Baby, якого вони самі ж і отруїли. Це був тріумф Dark Academia та готичного шику. Найбільший ажіотаж викликала поява дуету, який зараз вважається найпотужнішим у Голлівуді. Марго Роббі та Джейкоб Елорді перенесли хімію своїх персонажів Кетрін та Хіткліффа прямо на хідник. Марго Роббі – сучасна Кетрін у стилі Скіапареллі. Здається, актриса нарешті спалила всі свої рожеві сукні після туру Барбі. Ми пам'ятаємо то Барбі-кор. І з'явилася в образі, що кричав «Я кохаю тебе, але я тебе знищу». Кастомна сукня від Скіапареллі була з таким тугим корсетом, що глядачі почали хвилюватись за її здатність дихати. На шиї Марго сяяло справжнє історичне чудо – діамантове намисто від Cartier Тадж Махал, яке колись належало Елізабет Тейлор, ще ті поціновувачі діамантів. Виглядало це так, ніби Марго особисто пограбувала британську корону і, чесно кажучи, ми б її за це пробачили. Ну, ви бачили цю красуню. Джейкоб Елорді – Хіткліф, якого ми заслуговуємо. Якщо Хіткліф у книзі був похмурим і небезпечним, то Джейкоб Елорді на прем'єрі був просто, ну, Джейкобом Елорді. Актор підтримав похмуру естетику фільму, обравши бездоганний тотально чорний образ. Його костюм від Бербері вільного крою підкреслив образ сучасного Хіткліфа, небезпечного, але неймовірно привабливого, наче він з обкладинок журналу для Інстаграм. Цікавий нюанс. Актори позували з однаковими золотими каблучками від CC Fan Hughes, на яких вигравіювана знаменита цитата з книги. «З чого б не були зроблені наші душі, його і моя одна і те ж». Ну, це красиво. Його погляд на Марго Роббі протягом вечора був настільки інтенсивним, що в радіусі 2 кілометрів миттєво зросла кількість пошукових запитів «Як стати Кетрін Ерншоу». Я не можу уявити, що буде на 14 лютого. Дівчата, тримайтесь. Режисерська магія та музичний бабах фільму. Емеральд Феннелл вийшла до преси в смарагдовому вбранні від Армані і одразу розставила всі крапки над «і». Вона заявила, що її фільм – це не про чаювання, а про токсичне кохання, яке змушує тебе хотіти вийти на місяць. Ми взяли класику Бронте, додали туди трохи року, багато туману і ще більше Джейкоба Елорді без сорочки. Ну ж хіба не для цього винайшли кінематограф, жартувала режисерка. Ну, це в її стилі, ми пам'ятаємо Солтберн, <laughs> всі ці сцени.
Музичний супровід від Charli XCX додав прем'єрі вайбу нічного клубу в підвалі старовинного англійського замку. Сама Чарлі прийшла у вбранні від Вів'єн Вествуд, яке виглядало так, ніби вона панк-принцеса, що втекла з балу у фільмі початку 2000-х. Що кажуть перші глядачі? Після фінальних титрів у залі панувала атмосфера легкого шоку та масового захоплення. Основні тези критиків після показу. Кожен кадр можна роздрукувати і повісити в Луврі, або хоча б поставити на заставку телефону. <laughs> Ну як без цього сучасний світ. Хімія між Марго Роббі та Елорді іскрило так, що пожежна служба Лос-Анджелеса була в повній бойовій готовності. Вердикт. Це буремний перевал для покоління тіктокерів. Гучний, красивий і абсолютно нещадний. Фільм виходить у прокат вже за декілька днів. Прем'єра у світі та в Сполучених Штатах запланована на 13 лютого 2026 року, якраз перед Днем Святого Валентина. Отже, готуємо хустинки, чорні сукні, бо цей буремний перевал обіцяє бути нещадним до наших сердець. Чи стане ця екранізація культовою, чи залишиться просто красивою картинкою, дізнаємося вже зовсім скоро. Ну що ж, це все. Друзі, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити мій огляд після прем'єри. З вами був Show Biz Channel. Побачимось на темному боці Голлівуду. Па-па!